Доброго дня, шановні друзі, вітання всім підписникам. Ну, коротше, я думаю, вам видно. Сьогодні що? тридцять перше серпня. Да? тридцять один же день в серпні, завтра перше вересня. Вот така от у нас ситуйовина з нашими цими кабачками. Ви бачите, гнилий був. Ну, що вам хочу сказати. Впечатляє. У нас, мабуть, так багато їх ще не було. Реально, реально. І реально всі, дивіться. Ось до три. Такий більший, більший. Це ось до вообще здоровелячий. Ще є зелені місцями. Бачите, але він вже починає потихеньку доходити. Ондо, ондо, ондо. Не знаю, як передасть камера, ну реально тако дивитися. Вроді би нічого немає, але ось дивіться. Раз зелений, два зелений, три зелений. Ще дві неділі, бо п'ятнадцятого, що, скажіть, я вам скажу. Дивіться, який. п'ятнадцятого вересня ми почнемо процес молотіння. Зараз піду вам всі ці майданчики наші покажу. Дивіться, ось до наш город. Он до в кінці п'ятачок і он до поперек теж город. Бачите, як жовтіє гарно. І п'ятнадцятого вересня, коротше, почнемо їх молотити. Дивіться, які лежать кабаноси. Тільки спинки жовтенькі видніються. Якщо зайти всередину, тако куди не стань, є гарбуз теж славний. Ось до взагалі, дивіться. О, дивіться. Здалека я тільки бачив його одного. По факту він один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Вон до теж два зелених. Вон того повно зелених ще лежать. Ну всі вони тихенько дойдуть. А ось до, бачите, один товариш, а ну-ка, щось в ньому тут є.
О, ну, бачите, отакі то зернята в них. Один товариш не дожив. Таких гниляків, ну, трошки є. Щоб їх не було, то було взагалі прекрасно. Тут у нас гірчиця посіяна, бачите, вже потихеньку сходить. Ось дивіться, бачите. Вон на траві видно, не на траві, а на соломі видно дуже. Солома блистить, а воно зеленіє. А так дивіться, які кабанюри. Бляха-муха. Папа каже, кстати, моєму папі їх завжди мало. Ходить, каже, не то, не то, мало бути більше. Я кажу, куди більше? Договорились до того, що треба буде робити три валки. Ми раніше робили два валки, це поняли, що треба буде робити три валки. Бо так, в один чи в два, верніше, ми не потягнемо. Но є. Лежать манюні, чекають свої участі. Ось дуже починають жовтіти. Цей, дивіться, який ще зелений. Коли будемо молотити, то що зробимо? Правильно. Всі зелені в сторону. Вони нас ще полежать зо дві, зо три недільки, потім ми їх домолотимо. На даний момент маємо отаку картинку. Так. Давайте з цієї сторони покажемо город. Якось тако в долині, от іменно тут таке пятно, не знаю. Тут раніше була люцерка, але чого воно так вийшло? Хіба що може то, що була жара, а потім пішов дощ і вони пізніше почали рости. Бо бачите, навіть видно. Жовте, жовте, жовте пятно тут раз. І взагалі, як то звідси тако, як то дивитися, як то їх немає. А підходиш, а там вони всі отакі о зелененькі лежать. Ну є. Кабаносики є. Що тут? Е, дивіться, в чому ще прикол. Якщо такої тінь, то вважайте, що від тіні ні чорта не буде. Ми цього року садили як? Хоча ось бачите, ще яких два достигають. Є щось, але виходить, треба було садити, ми звідси починали, а треба було звідти і орати сюди, і садити сюди. А тут лишати оцю полосу чисто для того, щоб трактор розвертався. Тінь від горіха і нічого не хоче тут толком рости. Є ось до зелененькі лежать, теж, бачите, хватає. Ну нічого, вони своє ще доберуть. Йдемо тепер до кінця цього города. Непогано. Мені подобається то, що я тут бачу. А, дивіться які. Та ви що.
Красота. По врожайності дуже багато питань. А скільки буде з одного гектара, з двох, з десяти соток, з того всього, народ? Буде, грубо говоря, від шістсот кілограм сухого, це якщо брати з гектара. І давайте до тонни, тонни двісті люди є, збирають. Ну, ви ж учтіть. Це не то, що ти взяв, кинув, воно в тебе виросло. Ти можеш посадити міждорядку метр сорок, як ми раніше садили, тут метр двадцять, тобто тут вже по факту їх більше. Кілька рядків більше гарбуза. Ти можеш зробити міждорядку взагалі метр. Ти можеш що? Удобрити землю. Ти можеш удобрити гарбуз. А ти можеш цього нічого не робити. Ось теж, дивіться, цей маленький п'ятачок. Цей, дивіться, ось до який кабаносик хороший. Ну, бачите, ще поки хвостики зеленкуваті. Якраз дві недільки і вони дойдуть. Ляпота. Ні, є тако, як дивитися, як вони лежать, загорають. Тепер головне, щоб вони не відростили собі ноги і тихенько не дьорнули звідси. Так що так то. Сушки. Осталось вже тільки там кришу доробити, це фігня питання. Купити пленку, її накрити, це вже на ті виходні накриємо сушку і вона повністю буде готова. І можна буде починати молотити. Но тут не будемо кривити душою. Серце радується тому, що ми бачимо. Треба буде тільки від цього хрону щось купити. Бляха-муха, його тут повно. Але з одної сторони зараз хрону багато, не так ці гарбузи відніються. Бо там, де його немає, то вони прям як на ладоні лежать. О, дивіться, як гірчиця сходить файно. Ще з виходних десь знов дощ має пройти, то взагалі забуяє. Ой! Так що, народ, Хто хоче качественного посівного матеріалу, якщо ви не в курсі, ми шарабаним на посівний матеріал першого листопада. Можете набирати. Буде окреме відео, ще відео буде не одне. Будемо молотити, сушити, віяти, складати. Коротше, ще тут роботи і роботи. Ну, Дієго, він же Д Т З триста п'ятдесят чотири У у нас є. Півтора метровий новий комбайн Мороза у нас є. Думали ще мойку зробити велику, але, як завжди, у нас щось не вийшло. Вже ту мойку будемо робити на наступний рік. Цього року будемо ще так в тазиках по старинки тарабанитись. Ну є, є, файні, славні. Хоча я вам хочу чесно сказати, да, хорошо, коли він такий здоровий, але саме лучше це ось до цього. Це футбольний м'яч або баскетбольний м'ячик. Ну це вже більше, ніж баскетбольний м'яч. Чим воно лучше? Ти менше його закидаєш, тому що теж закинь ось до два таких здоровелячих кабана. А їх тут зараз цих кабанюр повно. То в тебе і руці, і нозі, і спинка, все заспіває. А по факту в них зерня там ну, не на великий процент, ну чуть-чуть більше, але ж і він сам по собі наскільки важчий, щоб його закидати. Так що такі діла, хлопці. Все. Всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал, пам'ятаємо, що головне це здоров'я. І всім вдалих врожаїв. До побачення.